Вітаємо, коти і кицюньки! Сьогодні теревенимо про гру, яку навіть імениті критики визнали гідною уваги і охрестили її одним з найкращих стартів для знайомства з D&D. Та і ми визнаємо її більш ніж достойною для того, щоб ознайомити новачків з механіками D&D, та й взагалі з принципами, що покладені в основу покрокових тактичних партійних РПГ. Однак давайте перейдемо до конкретики, заради якої котики відправились у світ Соласта, щоб дійсно зрозуміти, чи варто вам занурюватись у нього. Геймплей. Як ми казали раніше, гра представляє собою покрокову партійну РПГ на основі п'ятої редакції правил D&D. Так-так, Baldur's Gate 3 також заснована на цій редакції правил. Однак у Solasta ухил йде не тільки на рольову складову, бо у вас не буде можливості обирати репліки вашого персонажа, як у БГ, і це не впливатиме на розвиток сюжету в подальшому. Та й вбивати чи не вбивати вашого опонента теж не сильно великий вибір. Тобто вбити ключового NPC у вас не вийде, а от втратити легко. Тож про що ми наразі? Свобода дій у Соласті достатньо умовна і в цілому подається як непоганий сценарій для настільної гри. Але саме сценарій з дуже обмеженою варіативністю. Одразу згадується відео, коли гравець зруйнував всю D&D сесію однією своєю дією.
Yes, good work! Good work! Yes, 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 you did it!
Yeah. Yes! <laughs> Hell, what was that?
Oh, nothing.
Так от, тут такого зробити, на жаль, не вийде, доведеться притримуватись сюжету, однак не слід думати, що це так просто або так нудно. Прогулянка виходить достатньо складна з певною варіативністю випадкових подій, що однозначно триматимуть вас і ваш підрозділ в тонусі. Давайте про все поступово. Персонаж. З позитивних моментів гри персонаж у вас однозначно буде. Жартую. Група наших щасливчиків складається з 4 персонажів. І це досить великий простір для кастомізації, бо тільки вам обирати склад групи і експериментувати із збалансованістю паті. Звісно, це не обов'язково робити самому, бо у грі є кооператив. Однак, по суті, ви або обираєте з передстворених персонажів, або створюєте власного. На саму історію або стосунки між персонажами це не матиме жодного впливу, бо впливатимуть самі риси персонажів, як то альтруїзм чи егоїстичність, а також походження. А ще ви і так будете обирати при створенні кастомного персонажа. Щодо обрання раси, то вибір достатньо широкий, якщо у вас куплені DLC до гри. До речі, такі не дешеві. І ми б не рекомендували їх брати, поки не ознайомитесь з грою в базі. Однак з позитиву, у світі Соласта рулять не люди, а ельфи. Тому люди у переліку далеко не перші. Та і не всюди до них адекватне відношення.
Get out.
Далі вам запропонують зробити вибір між 12 класами, з яких без DLC буде доступно 7, що в цілому вельми достатньо, якщо враховувати, що той самий клас може мати різні спеціалізації та архетипи. До речі, на цьому етапі ми можемо обрати базове спорядження для нашого персонажа, бо, наприклад, середні обладунки то наче добре, але якщо у вашого протеже бонус від спритності кульгає, наприклад, ваша спритність менше 14, то це може негативно повпливати. Потім ми переходимо до смачненького, а саме вибору свого походження і персональних вад, ну або рис. Коротше, зробимо психопрофіль нашого пригодника. Буде він жадібним егоїстом чи самозакоханим вбивцею, а може чемним і самовідданим, або добрим і авторитарним, то вже ваш вибір. А от далі ми обираємо характеристики нашого персонажа, і це прям таки поле для читерства, бо система кидків кісток тут просто вау. Можна викинути бомбезні характеристики порівняно з передвстановленими. Ну, після того, як ви наролили собі ідеальний білд по статам, можна розподілити і професійність. І після всіх цих наших страждань ми отримаємо можливість змінити зовнішність нашого підопічного. Але не сподівайтесь на диво, редактор зовнішності тут більш ніж куций. З іншого боку, гра розроблялась на Unity, тож обмеження ми можемо добряче відчути і зрозуміти, вже виходячи з цього. Ну а тепер ми готові починати нашу кампанію, підібравши відповідних персонажів до вашого смаку. Якщо коротко, починаємо нашу D&D сесію. Ну або ж продовжуємо ту, що почали раніше. Здібності і розвиток персонажа. Як в типових РПГ, наші персонажі активно отримують досвід за вбивство ворогів, виконання завдань і інші звитяги. Відповідно, у них росте рівень і розширюється обрій можливостей. Зайве говорити, що на першому рівні наша молодь зелена, навіть по міркам заскриптованих NPC, що зустрічають нашу банду. Однак потенціал є, і він достатньо відчутний. Система магії аналогічна всім подібним іграм. Для кліриків і паладинів вивчати закляття не потрібно, але потрібно їх готувати. А от для чарівників потрібно і вчити, і готувати їх перед використанням. Зі збільшенням рівня наші протагоністи отримують більшу кількість дій, а значить і більше можливостей спочатку вижити, а потім і перемогти противника. Але на початку доведеться трошки постраждати, хоч це і весело. До речі, про розваги. Якщо хтось з вашої партії помре, то ви програли. Тобто тут не вийде, як з БГ3, просто забити на свого супутника вмер то й вмер. Ні, тут це програш. Тож пильнуйте тих, кого приручили.
Зброя і обладунки. Традиційно маємо чотири типи броні: важка, середня, легка і одяг для чарівників. Броню можна зачарувати, якщо ви знайдете відповідний рецепт і інгредієнти. Але з нуля щось виготовити ми не можемо, тож доведеться купляти або знаходити під час подорожей і відкриття скринь зі скарбами. До речі, кращі речі продаються у представників фракцій, з якими ми можемо розвивати стосунки шляхом передачі їм усіляких журналів, фоліантів та інших цікавих знахідок. Щодо зброї, окрім того, що вона поділяється на просту військову і екзотичну, важку стандартну та легку, ближнього або дальнього бою, ситуація приблизно така ж, як і з обладунками, тільки різноманіття трошки ширше. Крафт. Крафт у грі присутній, причому ваші персонажі мають шанс на успіх, але не його гарантію. А крафт цей полягає або у виготовленні зіль, сувоїв з заклинаннями або боєприпасів, чи в покращенні або зачаруванні зброї та обладунків. Звісно, що магічний обладунок краще за звичайний, але і зробити його не так вже й просто. Бойова система. Бойова система представляє собою покроковий бій, порядок ходів в якому визначається після кидка на ініціативу кожного учасника бою. Так само, як кожна атакуюча дія або все, що можна характеризувати як дію, піддається правилам зі ступенем складності, а результат вирішується кидком кістки. Просто все, як ми полюбляємо. Тим не менш, бої мають достатньо динамічний вигляд, тому що гравця не перенавантажують інформацією про розрахунки, і їх взагалі можна відключити. Хоча тоді як зрозуміти, що комп'ютер не намахує? У нас є котики, які після ігор по системі D&D зрозуміли, що азартні ігри – то не їх. Бо коли мінімально потрібно виконати більше 5, вони 5 разів підряд викидали менше, і це на 12-гранній кістці. А наскільки сталеві у вас нерви?
Oh, bad luck.
До речі, щодо бойового використання заклинань. Кожен чарівник має кілька вічних заклинань, котрі не потрібно готувати, і які можна використовувати постійно. Це дуже рятує, коли у вас довга подорож і немає можливості зробити тривалий відпочинок для відновлення. А ще є дуже важливий квест в реальному житті. Ми, разом з ігровою спільнотою RPG.UA, проводимо збір на генератор для члена нашої команди Бармакота, підрозділ якого зараз активно працює на харківському напрямку. Наша мета 39 тисяч. І ми приготували для вас файні подарунки. Зокрема, колекційні комікси про Відьмака і класний мерч. Всі посилання в описі, а прогрес збору в наших дискордах.
Історія. Ми тут, як завжди, без особливих спойлерів. Зазначимо, що історія досить приємна, хоч і має ряд кліше. Однак вони не кидаються в очі і вплетені у розповідь досить органічно. Головна тема – це те, що через тисячу років після великого катаклізму і появи людей у Соласті, а також великої битви з підступним ворогом і падіння Великої Ельфійської імперії, група чергових зелених обірванців, тобто наш загін, бере роботу під магістрату, який вважає, що наймати таких, як ми, набагато ефективніше, ніж посилати коштовні армійські експедиції в пошуках спадку втраченої імперії. Але не все так сталося, як гадалося. І замість спадку імперії наші персонажі знаходять прадавнє прокляття людей і цього нового світу. І тут, як не дивно, саме ми можемо вирішити цю бідосю. Ну, якось так. Графіка і звук. Графіка достатньо непогана, але порівнювати з іменитими проєктами не потрібно, бо будете вельми розчаровані. В цілому приємні анімації рухів і бою, і заклинань, причому деякі мають прям добрий вигляд, підводять анімації облич та розмов. Тим не менш важко сказати, що це критично. Звуковий супровід на гідному рівні. Враження. Котики отримали задоволення від подорожі до Соласти, але гра, на жаль, має купку недоліків від періодично нудного сюжету і фраз типу «йдіть за відчуттями», «використовуй силу», «люк» до недоліків з анімаціями. Гра не дуже перенавантажена елементами відігравання, характерними для РПГ. Однак бойова система достатньо приємно виконана і має відносно динамічний вигляд, тож тут не причепитись. Ставимо 3,5 котики з 5, бо суттєвим недоліком є вартість DLC, які наразі коштують в комплекті більше 1000 гривень, що досить відчутно. Тому ми радимо гру, але по знижці. Ви завжди можете підтримати нас добрим словом в коментарях, спонсорством або ще краще участю у зборі. Від щирого серця дякуємо вам за підтримку. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!